Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Запрошую вас на перегляд товарів. Усім дуже дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Блокнот з твердою обкладинкою 88 на 80 аркушів. Такий варіант 69, також 80 аркушів. М'який 119. Ручка гелева з підсвіткою 29. Така ручка на 6 кольорів, ціна 29. Ручка пухнаста кулькова 34. Закладки магнітні 6 штук, упаковка 19. Такі блокноти єдинороги 99, 119 формату А4 на 80 аркушів.
Ні.
Двосторонні маркери 149. Олівці кольорові 77, фарби акварельні 139. Пластилін повітряний 139. Розмальовка антистрес 39 гривень на 8 аркушів. Така розмальовка антистрес 44. Дитяча абетка 44. Тореадори з Васюківки. Книга дитяча, дуже цікава, 149 гривень. Дитячий ростомір з наліпками 44. Набір для творчості розмальовка повітряним пластиліном від 5 років, ціна 99 гривень. Лялька дитяча пупс 249. Сквіш антистрес Санта Клаус 88. Іграшка м'яка півник 229. 77 слайм з наповненням у фігурній банці. Такий слайм з блискітками 55. Гра дитяча космос водяна з кульками. Ціна 88 гривень. Є ще така менша за 64. Набір іграшковий лялька з музичними інструментами 299. Попіт іграшка на батарейках 199. Ефірна олія 3 аромати 49. Спрей парфумований для текстилю 149. Аромадифузор з паличкою 3 аромати 169. Цей мені дуже подобається. Лате, зелений чай та манго 169. Календар настінний на пружині 49.
Набір для творчості картина по номерам 119, 20 на 20 см. 299 алмазна мозаїка 40 на 30. Свічка ароматизована у скляній банці, є декілька варіантів ароматів 34 гривні. Свічки сніжинки 2 штуки 29 гривень. Кашпо декоративний чоловічок 3 відтінки 88 гривень. Така декорація для дому 64. Кактуси по 88. 119 декор для дому. Поличка пластикова 88 гривень. Кашпо декоративне металеве глечик 69. Кухонні рушнички по 17. 25 на 25. Такий варіант 17 також. Мікрофібра 27 гривень. Скатертина для дому прямокутна з малюнком 49. 120 на 150 88 гривень. Килимок для сушки посуду 77. Підставка під гаряче 34. І ось такого плану така ж сама ціна. Маленький гаманець без цінника, такий варіант 99. Маленький шкірзамінник на кнопці 59. Ключниця 99 світлого відтінку, чорна 119. Чорний класичний гаманець з кишенею 119. Чоловічі без цінника, багато є різних відділень. Сумка чоловіча коричнева, декілька відділень є. Ціна 249 гривень. Сумка рюкзак чоловіча, шкірзамінник 349, два відділення на змійці. Коричнева, також два відділення 199. Подушки блакитні, м'яко-набивні 88. Декоративні подушки також по 88, 40 на 40. Машинка для стрижки кошлатості 199 та 249. 55 валик для чищення одягу, запаски змінні 14. Рушники 119 гривень, 100% бавовна 40 на 70. 179 також бавовна 50 на 90.
Рушники для обличчя 44, 50 на 30. Навушники зимові м'які 69, мітенки жіночі 119, сині, блакитні та чорні з візерунком. Рукавиці чоловічі 169. Шкарпетки теплі жіночі 49. Зимові чоловічі поліестер, нейлон та спандекс. Ціна 55 гривень. Дитячі м'які 59. Стельки ортопедичні 55. Стельки овчина 19. Такий варіант 24. Чоловічі гамаші є темно-сірий відтінок та чорний. Утеплені вони на флісі 169. Лосини чорні жіночі, бавовна 75% 99. 149 водолазка дитяча, бавовняна. Дитячі наколінники для повзання 4 гривні до 12 січня. Хустка носова чоловіча 22 гривні, дитяча 14 та жіноча 100% бавовна 14. Піддон пластиковий для розсади 27, 160 на 370, більшого розміру 39. Рукавиці робочі, кольорові у білу краплинку 9 гривень. І такий варіант з малюнком 24. Рукавиці високі господарські, всередині вони теплі 44. Рукавички Фрекен Бок плюс 2 пакети зіпери, 8 штук рукавичок 49 гривень. Серветка для підлоги 50 на 60 29. Для прибирання 25 на 25 55 гривень 30 штук. Тут також 30 штук упаковка, натуральні, вологопоглинаючі. Ціна 59 гривень. Усім дякую за перегляд.